Вітання глядачам каналу Любиме село. Приїхали на ділянку, йдемо годувати наших кабанчиків. Кабанчики не голодають. Для них постійно є їда, але залишається вдома хлібчик. І ще підвозимо їм хлібчика і покажемо, як вони у нас ростуть. Так, дивіться, глядачі. Тут наш такий свій будиночок, що ми його зробили. Розміру 5 на 4. Кабанчики ми годуємо. Кабанчики пішли. Ось так виходять. Йдемо подивимося на них. Ось наші кабанчики. Кидаємо їм хлібчика. Підгодовуємо їх хлібом. Тут у нас є два кнурика і три льошки. Ось так, цю бачите, в'єтнамка. Також якась підхрещена ця справа. Та велика це наша від нашої Пепсі, Кока-Коли і від дикого кабана. Також схрещена така вже вийшла льоха. І ці два кнурика і така льошка. Також ми їх зареєстрували. Вдарили їм вуха кульчики. Все належним чином. Ось так. І так ми їх тут утримуємо. Такі поросятка мають такий тут вольєрчик. Такі, в принципі, і невеликі, і не маленькі. Їм вистачає місця. Бігають собі. Даємо їм кукурудзку, даємо водичку. І вони тут собі проживають. Утримання кабанчиків не є ділом таким важким. Головне, щоб була загорода. Мінус в тому, що все ломлять, риють дуже сильно і для них сильний безпорядок. Це величезний мінус. Але ми з хлопцями купляємо зерно, утримуємо для того, щоб збільшувати поголов'я кабана в угіддях. Будемо випускати їх в дику природу, тому що багато тварин підкосила африканська чума, багато про хто це не говорить, але всі це знають. І так, що ми таким чином хочемо вирощувати і випускати їх в дику природу. Їхній вже молодняк. Будемо працювати задля мисливства, задля збагачення угідь диким кабаном. Ось так. Такі поросятка. Бачите, який гарний мангал виходить взагалі, коли в'єтнамець схрещений з кабаном. Ось так.
Така велика льошка, десь, напевно, кілограм має під 80 живої ваги. Вона народжена в нас, якщо я не помиляюся, в травні народили її. Мають тут вони водичку собі і зараз, як буде сильне болото, будемо їх прикривати, тому що вони будуть робити надзвичайно сильно розривають, будуть робити болото дуже сильно, потім до них сюди не зайдеш. Так що коли болото, ми будемо їх прикривати. Ось так. А коли морозець, будемо їх випускати. Ось таким чином. Риються, розривають. Ну, та в'єтнамка схрещена. Та, що велика теж, бачите, вона вже має. Ті в'єтнамці взагалі не рили ні садок, ні подвір'я, нічого взагалі землю не чіпляли. Вони так десь на десь трішки. А оце вже, бачите, воно вже помість. І вони вже мають до того хист. Хочуть червачків, слимачків, корінчики вже собі щось вишукують. Ось так. Так що дивіться за нами, стежте, не забудьте підписатись на канал в кінці відео. Буде багато чого цікавого. Будемо вам показувати, як можливо буде у нас поповнення вже з весни і як все відбувається. Ось так. Зараз вам покажу цей будиночок, який ми робимо. Зробили ми його на дубових палях. Також докінчимо голубятню і будемо вже доробляти його. Ось так, все будемо зашивати всередині. Ось такий гарний краєвид з вікна. Ось. Надзвичайно гарний краєвид з вікна. Там, де бачите, корчі, там річка тече і дуже-дуже гарно все видно. Видно звідси горів. Ну, просто вигляд дуже гарний. Ось так. Так що все незабаром будемо доробляти. Два вікна буде у нас, двері. Два великих вікна. Поставимо буржуєчку, все утеплимо, все зробимо. Так що всім дякую. До побачення.